Шановні, привіт, це HeyDid, а це Overwatch. Overwatch 2. Ой, та-та-та, вибачаюся за таку дику помилку, звісно ж, Overwatch 2. І справді, от багато бачив скиглення стосовно, що їбать, а та-та, який 2, це ж та сама гра, нічого не змінилося, графон, геймплей, перси, все те саме, що і було. Зрада ко-ко-ко. А ну, писка затулив? Ти шо? Сліпий чи корова насрала, я не розумію. Тут, якщо що, в грі приймають участь не 6 гравців в команді, а 5 ме. Та й похуй чи не зміна, ну, знаєте, казати можна що завгодно. Але табуретку, що на шиї знаходиться, треба інколи трохи вмикати. Корисна річ. Дивися, якщо це треба пояснювати. Коли гра, яка вже 350 год має свою певну фішку, в цьому випадку команда стрілянина 6 на 6, де кожен гравець займається своїм ділом. Shift-Delete одного з гравців без можливості повернення поміняє нахуй все. От тупо нахуй все. Просто для прикладу, уяви собі Counter-Strike 4 на 4. Що то таке було? КТ по двох сиділи на плентах, а тереки б бродили по мапі, як я по своїй хаті? Чи прийшлось би одним з плентів заради збору інфи жертвувати і лишати на ньому одного бійця? Отож бо і воно, чим тобі невелика зміна в Overwatch. Так, я розумію, що кіберспорт то кіберспорт. Звичайний гравець залітає в таке діло тупо ворогу сраку на очі натягнуть. А тепер суперників стало на одного менш, що за фігня? Пішла динаміка по сраці. Але ж це зміна в геймплеї. Зміна ще й яка. А ще уяви тіму з шістьох корішів, які рубалися 5 років день у день, а тепер писть! І доведеться обрати лоха, зібрати йому валізу, цьомнути в щічку, витерти сльози та кікнуть нахуй із Діскорду. Ну зміна ж, зміна, все, Overwatch 2 не єбе. А ще тут тепер в нас сюжетний режим, купа лору, єбать. Тож скільки цікавостей, особливо з такими персонажами, хто злий, хто не злий, хто зрадник, а це ж Blizzard, вони таку можуть історію накрутити, що бля. З'явиться купа нових ютуберів, що будуть розбирати лор, приховані моменти, читати між рядками, а потім оте все пояснювати. Кіно, їбать, знімуть, чи аніме, чи кіно та аніме, хух. А був сюжет в першому вотчі, ось сьо. Ну і похуй, що PvE з'явиться в наступному році, то вже дрібниці, наклепи і так далі. Overwatch 2. А новий герой, тобто три нових героя. Три, Карл, це аж на три більш, ніж в першому вотчі. А що значить нові перси? Це нова мета, нові скіли, новий геймплей, а нові мапи. А Battle Pass? То є в старому Overwatch? Ні. 3 роки жодних змін. Отакої, а лутбоксів більше нема. Га, ніфіга собі, ні. Таку болячку сучасної ігрової індустрії з гри видалити. Ніякого казино, ніяких скандалів. Та Blizzard, блядь, то святі люди. І гру безкоштовною зробили, і лутбокси нахуй, і графон не покращили, щоб у пацанів на дерев'яних компах не лагало. Ну, що за котики такі, я вас прошу. Overwatch 2. А ви мені кажете, що змін нема, а те, що Blizzard не вляглися під сучасні тренди, а? Те, що герої, а в цьому випадку героїні, мають гарні форми та і гарний зовнішній вигляд в цілому. Є якісь питання? Зараз відоса додивимося, та можна сміливо руки пхать у штані. Тут є над чим попрацювати. Все, Overwatch 2. А як Blizzard попіклувалися за своїх гравців? Є.
Бать, а ви навіть цього не помітили. Це ж геніально! Вони спеціально зробили так, що в гру зайти не так і просто, бо на серверах місця не вистачає. Думаєте, їм було важко додати трохи потужностей, щоб місця вистачало всім одразу? Тю! Що за питання? Звичайно ж могли, альо не альо, це ж блізи, там бабок, хоч сраку їж, про що ви, хлопці? Blizzard запарилися, щоб ви могли трішечки відпочити від свого компа, піднять дупцю, пройтися, подихати свіжим повітрям. А ви отак от ко-ко-ко, у Blizzard знов не витримали сервери, ко-ко-ко, вони ж для тебе старалися, дурнику. Overwatch 2. <clears throat> Якщо, прослухавши всю інфу, що була вище, ви із всім погодилися, ви жодного разу не хотіли написати коментар типу «Автор, ти тупа залупа, що ти мелиш, які нахуй сервери, які нафіг зміни, які нафіг герої», то можу вас привітати, ви трохи йобнутий. Overwatch 2 – це неймовірна халтура, в якій змін від попередньої частини тупо мінімум. Це реально здоровенний патч, не більше. Overwatch 1.5 так, Overwatch 2 ні. Чи стала гра гіршою, на мій погляд, ні. Весело стріляти, гарна картинка, сюжетка коли з'явиться, підтримка розробниками буде, коротше. Мені здається, хто грав в Over раніше, буде грати знов, а free-to-play ще затягне трохи нових гравців, чого ж ні. Можна було б запитати, а що це був за такий огляд? Де геймплей, де те, де це? А я скажу, що я їбав. Я їбав розглядати гру, яка вийшла вже років 40 тому. Змін реально як кіт насцяв. Основні тези я виділив, трохи пожартував. Ну а що, такий канал за серйозним контентом, то не до мене. Ну а на сьогодні все. Якщо сподобалося, підписуйтесь, тицькайте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був HeyDid. З Хейдідом був найкращий у світі глядач. До побачення.